Останні акорди велосезону. На трасі у гаю десантників провели чемпіонат області з велокросу, учасниками якого стали більше 110 спортсменів. Деякі з юних велогонщиків дебютували на таких змаганнях.
Закінчився у нас сезон уже. У нас остання гонка в місті Кіровограді. Перед цим ми провели чемпіонат України з велокросу, в якому приймало 250 спортсменів. Зараз у нас чемпіонат області приймає 111 спортсменів, які діти перший раз приймали участь в цих змаганнях, повиконували перший розряд, виповнили нормативи другого розряду. Діти, які дуже задоволені, дуже їм цікаво, тому що це змагання для них вперше.
Були серед учасників гонки і чемпіони України. Так, у парній гонці на 4 кілометри перше місце посіли член національної збірної Артем Шевцов та переможець всеукраїнських змагань Олексій Науменко.
Була вдала гонка естафета. Їхав перший круг, проігрував, був другим. І потім за счет цих участків тяжким об'їхав і першим став. І передав естафету Артему Шевцову. І заїхали першими.
Також Артем Шевцов переміг у гонці з роздільним стартом. А найвдалішим для себе у нинішньому році турніром спортсмен називає національний чемпіонат.
Это был чемпионат Украины по кроссу, основной чемпионат. Был первым на групповой гонке и первым на эстафете.
А от Ангеліна Філева велоспортом займається усього 2 роки.
Я как только пришла, мы сразу занимались на этой трассе, и я ее уже выучила наизусть. Первый год, когда я ходила, я не каждую горку выезжала, и теперь пришли в наш коллектив маленькие девочки, они тоже так плачут, они стараются выезжать, но они падают. И так же самое Наталья Ивановна, мой тренер, говорит им, что так же самое я старалась, а теперь я выигрываю первые места.
На цих змаганнях Ангеліна стала кращою в індивідуальній та парній гонках.
Соперников было немного, но все они были очень тяжелые, и нужно было каждому человеку стараться, чтобы выиграть первое место. И нужно было еще чуть-чуть дотянуть усилий, так бы было все хорошо. Девочка там, которая заняла второе место, она мне чуть-чуть проиграла.
Змагання у гаю десантників допомагають здобути досвід, необхідний для вдалих виступів на чемпіонатах країни, говорить один з переможців обласного турніру Олексій Науменко.
Тут набирається дуже багато техніки. І потім, коли участвуєш в шосейних гонках, не боїшся там десь потрапити в якийсь завал, там, ти швидко об'їдеш їх, зреагуєш на це все. Ну, і так хорошу підготовку, техніку здесь набираєш.
Енергетики на спортмайданчику. 12-й рік поспіль Кіровоградобленерго проводить спартакіаду серед своїх працівників. У нинішньому році її учасниками стали біля 300 представників підприємства.
Ця спартакіада дозволяє з'єднатися нам. Приймають участь працівники різних районів, різних підрозділів нашого товариства. Саме головне, що вони згрунтовуються тут і спілкуються, і це дає свої плюси в нашій повсякденній роботі, тому що наша робота пов'язана з тим, що один одному допомагають в складних ситуаціях, і ось тут відбувається це неформальне знайомство, яке дає свій плюс в загальній нашій роботі.
До фіналу спартакіади вийшли 5 команд, які змагалися на спортивному комплексі «Енергоспорт». Вони визначали кращих у шести видах спорту. Електромонтер Ілля Капінус вже 8 років займається гирьовим спортом.
Гирьовим спортом я займаюся з 2007 року. Спочатку виступав за технікум, за колективи робочі. Займаюся цим спортом, тому що подобається працювати на витривалість, на силу і якби збільшувати своє здоров'я, так, і почуватися себе гарно.
На спартакіаді Ілля переміг з результатом 79 поштовхів.
Виграти було не дуже важко, так як я займався. Ну, хотілося б більше, хотів поставити сьогодні 101 раз зробити. Ну, на жаль, не вийшло, тому що не так інтенсивно тренуюся, як раніше.
Остаточно визначив призову трійку останній вид спартакіади – перетягування канату. Тут не було рівних дружній команді зі Знам'янки.
Ми команда. Саме основне, ми працюємо і в змаганнях як один працівник, як одна сила.
А переможцем у загальному заліку спартакіади стала команда управління «Кіровоградобленерго».
При Кировоградоблэнерго уже не один год существует команда, которая играет во всеукраинских соревнованиях по мини-футболу среди энергетических компаний, также среди холдинга VS Energy Украина. Поэтому ребята уже вместе не один год, друг друга понимают с полуслова и, соответственно, уже результат налицо.
Друге місце посіла команда Кіровоградського міського району електричних мереж. Третє – Маловиськівська команда. Переможці і призери спартакіади отримали кубки, медалі та солодкі подарунки. А на кращу команду змагань цими вихідними чекає фінальний турнір всеукраїнської спартакіади.